Наші офіційні обличчя і президент Володимир Олександрович Зеленський, і голова нашого ГУР пан Буданов, вони кажуть, да, що є можливість підриву росіянами Запорізької АЕС, що там і замінування, і так далі. Буданов от на днях сказав, що вже чіткий план є узгоджений у Кремлі щодо теракту на ЗАЕС. Але виходить, да, той самий Байден у Білому домі каже, а ми не бачимо зараз ризиків підриву Запорізької атомної електростанції. Знову ж таки, чому так? Підкажіть, будь ласка, от ми, да, бачимо ризики, вони не бачать.
Тут ця позиція США. Позиція США в цьому напрямку взагалі вона дуже цікава і вона заслуговує на увагу і на повагу одночасно. Чому? Тому що США намагаються одночасно вплинути на всіх учасників цій ситуації для того, щоб вони не спекулювали ядерною загрозою. І США як тисне дуже активно на Росію, так на будь-яку іншу країну чи сторону. Тому що США прекрасно розуміє, що спекулювання ядерною загрозою означає деструкцію глобальних ринків і означає кінець того світу, в якому сьогодні домінують США. Тому США зацікавлені в збереженні цієї глобальної світової системи, навіть у разі коли необхідності вирішення проблем через війну в окремих регіонах. Ну, навіть в будь-якому організмі є різні органи, які виконують і різні місця, які виконують різні функції.
Руслане, тоді ми, коли кажемо на офіційному рівні, на високому рівні, да, що є плани вже узгоджені, є найвищі ризики.
І тут нам кажуть наступне. Да, нам кажуть, США кажуть наступне: або дайте докази, або помовчіть.
А ми які цілі переслідуємо, Руслане, такою риторикою?
А ця риторика, вона тісно пов'язана. Перше, чи є ризик такого роду провокації, аварії? Безумовно, є. Особливо після Каховської АЕС ми не можемо виключити, що Росія підірве щось там, чи зруйнує щось там. Ну, звичайно, блоки ядерні важко зруйнувати. Оці карти, які публікуються про забруднення там пів Європи, вони абсолютно спекулятивні, абсолютно фальшиві. Але випустити якийсь ядерний матеріал, а там ще зберігаються і ядерні відходи на Запорізькій АЕС, ну, досить таки, ну, можливо, на жаль. Чи якусь заражену воду випустити, чи ще щось, можливо. Тобто це можливо, але це пов'язано з українським контрнаступом. Сьогодні Росія використовує територію Запорізької АЕС і навколо неї як велику логістичну базу для підтримання діяльності своєї угруповання своїх військ на Запорізькому, Енергодарському, Васильівському напрямку. І ми хотіли б, ми прагнемо, щоб ця територія була демілітаризована, щоб з цієї території виведені були російські війська, і вони не використовували як захищену базу цю територію. Ось чого ми прагнемо: міжнародні комісії, МАГАТЕ, спостереження, демілітаризація, що покращить умови для українського контрнаступу.